Так, я зараз їду, Фріц. Я, можливо, і так затрималася занадто довго. Ти вже вибач мені, але... Фріц, ти не повинен мене більше затримувати. Ти не зможеш. Це ж очевидно, що я доведу тебе до загибелі. Вони не відправлять тебе до табору, але вони перестануть пускати тебе до клініки. Завтра або післязавтра. Ти нічого не казатимеш, але ти занедужаєш. Я не хочу бачити, як ти сидітимеш тут без діла, гортаючи журнали. Я йду лише через свій власний егоїзм. От і все. Не треба нічого казати. Не треба казати, що ти не змінився. Справа не у тобі. Минулого тижня ти висловив цілком об'єктивне судження, що відсоток єврейських вчених не такий вже й високий. Усе починається з об'єктивності. А чому ти мені зараз постійно кажеш, що я ніколи так не підкреслювала своєї єврейської національності, як тепер? А вже ж, я єврейка, а це заразливе. Фріц, що з нами трапилося?
Я не казала тобі, що хочу поїхати звідси. Вже давно хочу, бо в мене зникають усі слова, щойно я тебе побачу, Фріц. Усі слова мені тоді здаються такими непотрібними. Адже все вже визначено. Що ж в них таке вселилося? Чого вони насправді хочуть? Що я їм зробила? Я ж ніколи не втручалася у політику. Хіба я була за Тельмана? Я ж одна із тих міщанських дружин, які тримають посильних і тому подібне. А тепер раптом таким дружинам дозволено бути лише блондинкам. Останнім часом я часто думала про те, як ти сказав мені кілька років тому, що є більш цінні і менш цінні люди. І одні отримують інсулін, якщо у них цукровий діабет, а інші ні. І тут до мене дійшло. Ідіотка. Тепер вони зробили новий поділ таким чином, і я належу до менш цінних людей. Так мені і треба. Так, я спаковую речі. Не треба робити вигляд, ніби ти нічого не помітив за останні дні. Фріц, усе добре. Одне лиш бентежить. Те, що у цю останню хвилину, яка нам лишається, ми не дивимося один одному у вічі. Не можна їм цього дозволити, цим брехунам, які всіх змушують брехати. 10 років тому, коли хтось казав, що непомітно, що я єврейка, ти швидко казав: та ні, помітно. Це було так приємно. Це була ясність. Навіщо ж зараз уникати прямих шляхів? Я спаковую речі, бо інакше вони відберуть у тебе посаду головного лікаря. І тому, що вони вже не вітаються з тобою у твоїй клініці, і тому, що ти не можеш спати по ночах. Не хочу почути, як ти скажеш мені, щоб я не йшла. Я поспішаю, бо не хочу почути, як ти скажеш мені, щоб я йшла. Це питання часу. Характер – це питання часу. Він рано чи пізно зношується, як рукавички. Є хороші, вони довго не зношуються, але їх не можна носити вічно.
Я, власне кажучи, не злюся. Хоча ні, злюся. Чому я повинна зі всім миритися? Що не так з формою мого носа чи кольором мого волосся? Я мушу поїхати з міста, де народилася, щоб зекономити їм зайву порцію масла. Що ви за люди такі? Так і ти теж. Ви здатні винайти квантову теорію або позицію Транделенбурга, але ви дозволяєте командувати над вами якимсь дикунам, які змушують вас завоювати увесь світ, але забороняють вам мати ту жінку, яку ви хочете мати. Штучне дихання і по на кожен постріл. Ви чудовиська, або ж підлабузники у чудовиськ. Так, я роблю дурниці. Але чим може допомогти в такому світі розум? Ти сидиш і дивишся, як твоя дружина пакує речі і нічого не кажеш. У стін є вуха, чи не так? Але ви і так нічого не кажете. Одні підслуховують, а інші мовчать. Чорт забирай. Мені теж слід було б мовчати. Якби я тебе кохала, я б мовчала. Я кохаю тебе по-справжньому. Мені 36, я ще й не така стара. Але довго експериментувати я теж собі не можу дозволити. Уже в найпершій країні, куди я приїду, усе повинно бути інакше. Найперший же чоловік отримає повне право залишити мене у себе. І не треба казати, що ти будеш відсилати гроші. Ти знаєш, що ти не можеш цього. І не треба робити вигляд, ніби це усього-навсього на 4 тижні. Це тут триватиме не тільки 4 тижні. Ти це знаєш, і я це знаю. Тож не треба говорити це усього-навсього на декілька тижнів, подаючи мені шубу, яка знадобиться мені лише взимку. І давай не будемо говорити про нещастя. Давай говорити про ганьбу. Фріц!